Останні тенденції ювелірної моди у новій зимовій колекції від ювелірного заводу «Золотий вік». Вже більше 10 років один із найбільших виробників ювелірних прикрас на українському ринку створює колекції, що поєднують у собі вишуканість форм та художній смак.
Це вишукані прикраси з білого, червоного та жовтого золота у поєднанні з натуральними, напівдорогоцінними та дорогоцінними каменями. Ювелірні прикраси виконані в класичному стилі з елементами модерну. Дизайн витриманий в рамках гармонійного поєднання з вишуканими каменями, сапфіри, смарагди, рубіни в оточенні з бездоганними діамантами.
В ювелірних прикрасах вдало обіграна тема коштовних зимових візерунків. Вишукана каблучка, сережки чи кольє стануть найбажанішим новорічним та різдвяним подарунком. Купуючи ювелірні прикраси з дорогоцінним камінням, потрібно звертати увагу не лише на дизайн виробу, а й на якісні характеристики каміння. Для оцінки діамантів використовують міжнародну систему 4C. Вона включає у себе такі параметри, як вага, колір, огранування та чистоту каменю. Ця система дозволяє визначити, наскільки дорогоцінний камінь близький до досконалості. А ювелірний завод «Золотий вік» гарантує високу якість усіх своїх виробів і надає 3 роки гарантії та безкоштовне сервісне обслуговування. Цьогоріч ювелірна мережа «Золотий вік» перемогла у міжнародному конкурсі «Вибір року» в номінації «Мережа року магазинів ювелірних виробів».